Які ми будемо робити вже біля польського кордону? Цей документ називається митна декларація ex 1 або експортна декларація, або в народі називають просто замитнити автомобіль. Документ цей робиться в спеціальних організаціях, які називаються Агенція цельна в Польщі. Також, звичайно, можна його зробити і в Литві, але в Литві він буде коштувати в два а то і в три рази дорожче ніж біля польського кордону. Саме через це ми рекомендуємо цей документ робити біля польського кордону. Він необхідний для того, щоб поляки випустили ваш транспортний засіб з зони Європейського союзу. Є організації агенції, ценні, які працюють цілодобово 7 днів в тиждень, тобто з цим документом. Особливих проблем немає. Його орієнтовна вартість на сьогоднішній день плюс-мінус 100 злотих. Наступне, що ви маєте отримати вже від митних брокерів, коли ви організували весь цей пакет документів, попередні, які ми говорили. Ви фото всіх документів скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми вам готуємо спеціальні коди ПД і ЗДП. Попередня декларація і загальна декларація прибуття. Ці коди вже потрібні для української митниці, щоб ви могли спокійно заїхати на територію України. Якщо, наприклад, експортна декларація, попередній документ більш був потрібний для польських митників, щоб поляки випустили автомобіль, то коди ПД і ЗДП вони вже необхідні для української сторони. Ці коди ви можете просто на телефоні показати митникам, і вони вас запустять або продиктувати їх, або виписати на бумажечку. Проблем з цим немає. Якщо у вас вже є активні коди, вас українська митниця запустить без жодних проблем. Наступне, що також має бути, звичайно, жодні ці всі документи не будуть підготовлені без ваших документів. Мають бути документи власника, що потрібно для розминнення. Багато хто питає, потрібен закордонний паспорт? Так, він потрібний і він потрібний для Європейського Союзу, коли ви там купуєте. А в Україні потрібні внутрішні документи. Внутрішній український паспорт, довідка про. Місце реєстрації, якщо в паспорті немає штампу, і ідентифікаційний код. Якщо немає коду ідентифікаційного, це не проблема. Має бути спеціальна відмітка в паспорті, що особа відмовилась від коду, і тоді зазначається номер і серія паспорту. Далі бувають такі випадки: це можна сказати, сьомий пункт. У нас коли ви самостійно не їдете за автомобілем в Литву або коли ви їдете в Україну, але на себе авто розмитнювати не хочете, хочете розмитнити на когось іншого. Такому випадку повинно бути доручення від власника. Наприклад, ви купили автомобіль в Литві і хочете зареєструвати відразу на вашого родича, який в Україні. То ваш родич, який в Україні, має піти до українського нотаріуса і зробити на вас звичайний зразок українського доручення на купівлю автомобіля і на доставку його в Україну. Ці зразки доручення є в інтернеті. Всі наші водії, які їздять, у нас також є ці зразки, кому було потрібно. Ми можемо скинути вам на вай.